Зсув ґрунту відбувся поблизу станції столичного метро Деміївська. Там просів асфальт та магазинчики поруч. Напередодні метрополітенівці брали там проби та били свердловину, а компанія з енергопостачання прокладала кабелі. Що могло стати причиною просідання, розбиралася Олександра Кулібаба.
Після закриття шести станцій київської підземки поблизу станції Деміївська трапилася нова біда. Під землю йдуть магазини поруч. Проте місцеві мешканці кажуть, що просідання ґрунту тут проблема не нова, а скоріше багаторічної давнини. Пан Олександр, консультант магазину будівельних інструментів, пригадує, що півроку тому довелося переїжджати в інше приміщення, бо посеред магазину почала просідати підлога, а потім взагалі утворилася кількаметрова яма.
Приміщення було в аварійному стані, тобто мається на увазі, ми пішли під землю. Під землю критично стало десь червень в липні, тому що просіла підлога на півтора метра вниз. Тобто ми працювали і вже була небезпека, тобто завалу самого здання.
Чоловік каже, розпочалося все з провалля на куті магазину. Довгий час його не латали, а вже у грудні за кілька метрів звідти утворилася нова яма.
На углу магазина началися, декілька разів проводились, декілька разів яма не засипалась, яму дощом обмивало і асфальт просідав вже ж на тому самому місці. Бо по факту, коли це все почалося, магазин підня... почали штучно піднімати фундамент. З обох самі робочі, я так розумію, орендодателі, в них нічого не вийшло, він магазин опять почав просідати, яму тут для де-факто, ну, закопали, тобто нібито, що вона не при чому. А вдальше, в конечному ітогі вийшло, що ми маємо ситуацію, то, що стоп уже уходить. Яма первоначально вже зарита.
Доля цієї торговельної точки, як і інших магазинів поруч, поки невідома. Їх або доведеться зносити, або укріплювати та будувати нові. Ця проблемна ділянка страждає від просідання вже давно. Місцеві та інженери пригадують, що ще на початку будівництва станції Деміївська виникали проблеми з підмиванням. Тоді під час першої спроби проходки у радянські часи сталася аварія через складні обводнені ґрунти. До того ж, кажуть експерти, підтоплення метро, забудова наземної території та річка Либідь неподалік від цього місця напряму пов'язані один з одним. Земля там перенасичена водою.
Ситуація ускладнюється тим, що річка Либідь, вона взята в бетонний жолоб. І це значить, що оці от джерела, які там навколо річки, вони не можуть викинути, скинути свою воду саме в річку. А тому вони розтікаються по околицях. І е, ми маємо абсолютно закономірну ситуацію, що зі змінами е, водного режиму, які викликані там дощами, снігопадами, посухами, от, змінюється е, гідрологія ґрунтів. Е, от це є, це проявилося в тріщинах в тунелі е, оцього відрізку Либідська-Деміївська, і це проявляється от під цими е, кіосками чи магазинчиками е, на, на, на тій території от, поблизу тунелю.
У метрополітені запевняють, просідання ґрунту відбулося ще до закриття станцій синьої гілки. Контроль та нагляд за цією ділянкою встановили одразу.
Загалом, із початком спостереження за ситуацією критичних змін фахівці не зафіксували. Зазначаємо, що цими днями поруч із місцем просідання ґрунту енергопостачальна компанія також прокладала кабельні мережі із застосуванням відповідної будівельної техніки. Нагадаємо, що одразу після зупинки руху поїздів синьою гілкою підземки для зменшення навантаження на споруди метрополітену та локалізації місця просідання тимчасово обмежили рух однією смугою автомобільного з'їзду.
Експерти стверджують, що проби, які брали метрополітенівці, щоб з'ясувати, у якому стані ґрунт, ніяк не пов'язані з новими просіданнями. Депутати Київради проблемне питання цієї ділянки на останньому засіданні підіймали.
Незважаючи навіть на цей бюджет, який було прийнято, ми ці питання повністю обговорювали, навіть створили тимчасову контрольну комісію, яка буде е, розслідувати е, всі ці, е, все це, що відбувається в метрополітені. І чому закрилися шість станцій, чому місто Київ повернулося в розвитку транспортної інфраструктури до дві тисячі десятого року. Тобто все це будемо робити, але ми бачимо, що це абсолютно пов'язані події.
Поки в аналітико-дослідницькому центрі «Інститут міста» кажуть, що шляхів позбутися таких ситуацій є декілька – дешевий та дороговартісний.
Е, технології є відомі, е, є е, доволі недорогі засоби укріплення ґрунтів, а є дуже дорогі з використанням там полімерів для того, щоб укріпити, ущільнити ґрунти от, навколо тунеля чи, можливо, інших споруд. От, але для цього треба великі кошти <clears throat> і певний час.
Наразі проїзд однією зі смуг руху автомобілів на з'їзді до проспекту Лобановського обмежений, а ось пішоходи впевнено продовжують крокувати небезпечною ділянкою. Олександра Кулібаба та Ігор Сулій, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Що зараз відбувається поблизу станції столичної підземки Деміївська? Дізнаємося від нашої кореспондентки Катерини Лебединцевої. Вона наживо зі студією. Катю, вітаю тебе ще раз. Розповідай все, що дізналася.
Андрій, вітаю ще раз. Станом на зараз поблизу метро Деміївська, а саме там, де була перекрита одна смуга руху в сторону з'їзду до проспекту Лобановського, вже потроху ущільнюється рух автомобілів. Проте наразі значних заторів не спостерігається. Вже зараз з'являється певна кількість пішоходів. Очевидно, люди, щоб скоротити собі дорогу, рухаються обмеженою ділянкою. Кажуть, що добиратися до точки призначення стало зараз доволі складно. Пропоную послухати, що кажуть кияни.
Це вони хоч трохи за це засипали, а перед цим були ями, що слизько міг хтось упасти туди.
Ви бачите, що автобуси їдуть, вони тут не зупиняються, бо обмежений рух.
Дуже важко добиратись до Либідської. Я не знаю, якщо зовсім перекриється, куди йти, тобто який круг давати. Дуже незручно.
Що зсув стався поблизу метро Деміївська, це саме та гілка, де було перекрито вже шість станцій метро. Проте як місцеві, так і в метрополітені зазначають, що зсув стався задовго до того, як перекрили станції, і е, ситуація, власне, була взята під контроль. Е, наразі в мене це вся інформація. Андрію, тобі слово.
Катю, дякую. Це була наша кореспондентка Катерина Лебединцева про ситуацію поблизу станції столичної підземки, де виявили просідання ґрунту.